Рукам, що пахнуть хлібом. Знаходжуся я зараз на полі соняшника, який у нас посіяний за технологією полосового обробітку ґрунту. І на цьому полі у нас проводився семінар стосовно цієї технології та також ін'єкції в ґрунт по соняшнику. Ми тут працювали ін'єктором якраз, коли проходив семінар. І не у всіх зараз виходить приїхати на це поле, тому ми хочемо зняти таке коротеньке відео, щоб не відволікати вас від основної роботи. І багато питань нам задають наші колеги, які були на цьому полі, на цьому семінарі тоді. Як же ж почуває себе соняшник? От я вам хочу розповісти, як на сьогоднішній день <laughs> почуває себе соняшник, тому що потихеньку він почав вже сохнути. Ці температури були які високі протягом останніх 2 тижнів, трошки, я думаю, що повпливали на врожайність, але все ж таки хочеться показати, як пройшов рік нашої праці, сезон, і трошки поділитися з вами технологією, яка у нас тут була присутня. Відразу після збору комбайна по попереднику ячмінь ми тут провели вольтою обробіток ґрунту, тобто закрили вологу та посіяли сидерати, і спровокували якраз проростання цієї падалиці, і разом з падалицею у нас велика кількість покривної культури доволі непогано зійшла. Потім перед нарізанням поліс ми тут внесли гліфосат для того, щоб зупинити ріст наших покривних культур і падалиці ячменю в осінь, щоб вони не використовували ту вологу, яка у нас, в принципі, має бути для культурної рослини. І ми зупинили ріст і нарізали полоси культиватором Strip-Till якраз по 80 кг ми давали калій хлористу і по 50 кг сульфамофосу. На глибину ми працювали 15 см, добриво вносили на діапазон 15-5 см, від 5 до 15 см якраз. Після того, в принципі, ми так і зайшли в зиму. Весною спрацювали гліфосатом у нормі 2 літра на гектар, щоб поборотися з падалицею ячменя, яка зимою десь зійшла. І для того, щоб вона нам не заважала з посіву і не витягувала вологу, та, яка є у нас в ґрунті. Потім після того, як у нас вже настала фізична стиглість ґрунту, ми зайшли оновлювачем рядом Даміром. І, в принципі, на слідуючий день ми тут посіяли вже соняшник. Соняшник у нас тут класичний, це соняшник Алькантара. Давали ми тут також ґрунтовий гербіцид у нормі 4,5 літра на гектар Primextra TZ Gold. Разом з посівом ми давали карбамід по 50 кг на гектар. Після того, як у нас вже ми тут отримали всходи, якраз був у нас тут проведений семінар у фазу там двох-трьох пар листочків, ми працювали ін'єктором для того, щоб повищити, ну, внести азот Той, який ми планували на цей соняшник, але ми вносили з боку, той, хто був на семінарі, з боку рослини з двох боків ін'єкцію зробили. Вносили по 40 літрів касу, також по 2 літра тіосульфату. Вносимо тіосульфат для того, щоб трошки зменшити швидкість переходу з фази в фази азоту, для того, щоб більш пролонговано він у нас працював на соняшнику. Після того, як ми тут спрацювали карбендазимом уже в фазу, у нас було тут трьох листочків, була незначна, тут у нас десь там ржавчина, тобто невелика кількість хвороб. Також працювали звичайними там контактними інсектицидами, альфа-ципрометрином. І у фазу вже змикання рядків ми давали Амістар Екстра у нормі 1 літр на гектар разом з інсектицидом. Після цього ми спрацювали вже по зірочки бором разом з карбамідом по 5 кг. Бор давали боргумат азот. Чому боргумат азот? Тому що азот пришвидшує рух, тобто бор з азотом і з гуматом пришвидшує його доступність, тобто вона набагато швидше рослина його споживає і не такий довгий період проходить після того, як ми його внесли, щоб рослина могла ним скористатися. Для цього дається такий дуже цікавий компонент, от боргумат азот. І, в принципі, вся робота у нас вже тут на полі закінчилася. Ми тут слідкували за шкідниками, не було, слава Богу, у нас тут шкідників таких злосних. І сформувався у нас такий ось соняшник. Така шляпа, в принципі, можете бачити по моїй голові. <laughs> Голова в мене не маленька. Ну, доволі достойний, пристойні на сьогоднішній день рослини. Запилені повністю. Серединка вся запилена. Зараз якийсь соняшник виберу, такий, можливо, навіть трошки менший, щоб не впливати так сильно на врожай. Ну, такий середній, отакі шляпочки. Я думаю, це нормально. Зараз поставлю соняшничок, мені поможе зняти відео. Отак. Така ось сонях. Бачите, запилено все, забито, тобто це не пуста ось забита. Вже вона така важко розцейкується, роздолубується. Ми зараз роздолубаємо. Оп. Ну, все окей. Насіннячко є всередині. Самі бачите, запилений нормально соняшник. Я думаю, врожайність тут непогано буде, але останні 2 тижні, ну, як і по всій Україні, дуже багато було у нас сонця і трошки, можливо, це повпливає на врожайність. Так виглядає поле. Бачите, вже жовтіють потихеньку у нас.
У нас вже корзинки. Але я думаю, урожайність тут буде достойною. Обов'язково поділюся потім інформацією, яку ж ми тут урожайність зібрали. Тому дякую, що ви з нами. Обов'язково підписуйтесь на канал, запитуйте, ставте питання. І якщо цікава моя вам думка на ваших полях або потрібна якась допомога, звертайтесь, з задоволенням допоможу. Все буде Україна і до зустрічі на нашому каналі.